Вітаю! З вами Svit FizMath. І сьогодні ми поговоримо з вами про степінь з натуральним показником. Ми вже з вами знаємо, що вираз а плюс а плюс а плюс а ми можемо з вами записати коротко. А саме суму декількох доданків ми можемо замінити добутком, тобто а плюс а плюс а плюс а буде дорівнювати чотири а. А чи можливо добуток кількох однакових множників записати коротше? Наприклад, вираз а плюс а плюс а плюс а. Так, це можливо зробити за допомогою степеня. І сьогодні ми з вами вивчимо означення степеня та навчимося обчислювати значення виразів. В першу чергу, давайте з вами з'ясуємо, що ж називають степенем числа з натуральним показником. Степенем числа а з натуральним показником n більшим за одиницю називають добуток n множників, кожен з яких дорівнює а. Тобто, якщо ми а множимо на а множимо на а і так багато разів, і так n разів, то ми можемо це з вами записати як а в степені n. В записі а в степені n змінна а називається основою степеня. Основою. Натуральне число n тире показником степеня. Показник степеня. А сам вираз а в степені n це читається як а в степені n. Називається степеневим виразом або степенем. У означенні ми з вами сказали, що степенем числа а з натуральним показником n більшим за одиницю. Тобто ми сказали, що показник n повинен бути більший, ніж одиниця. Але ще називають степенем а з показником один. А степенем а з показником один називають це саме число. Наприклад, сім в першій степені – це сім. Мінус п'ятнадцять в першій степені – це мінус п'ятнадцять. Розберемося далі. Яке ж число, від'ємне чи невід'ємне, ми отримаємо, коли ми будемо підносити до степеня невід'ємне число? Невід'ємне число – це яке? Це додатнє та нуль. Підносячи невід'ємне число до степеня, ми отримаємо невід'ємне число. Тобто, якщо ми підносимо два в третю степень, ми отримаємо додатнє число вісім. Якщо ми підносимо нуль цілих одну десяту в четверту степень, ми отримаємо нуль цілих чотири десятитисячних. Знаємо, що є парні і непарні числа. Тобто показник степеня у нас може бути як парний, так і непарний. Тобто, якщо ми мінус два підносимо в другу степінь, ми отримаємо додатнє число, бо мінус два помножити на мінус два буде чотири.
Тобто, якщо ми підносимо від'ємне число в парну степінь, ми отримаємо додатнє число, яке більше нуля. Якщо ми мінус два будемо підносити до третьої степені, ми отримаємо мінус два помножити на мінус два помножити на мінус два. Мінус два на мінус два – чотири, чотири на мінус два – мінус вісім. Ми отримали від'ємне число, тобто число, яке менше нуля. Який висновок? Що якщо ми від'ємне число підносимо до непарного степеня один, три, п'ять, сім, дев'ять, то ми отримаємо від'ємне число. Глянемо приклад. Спростіть вираз, замінив, замінивши добуток однакових множників степенів. Перший випадок п'ять помножити на п'ять помножити на п'ять помножити на п'ять. Скільки ми бачимо з вами множників? Раз, два, три, чотири. Ми бачимо з вами чотири п'ятірки, тому це буде п'ять в четвертій степені. Другий приклад мінус сім помножити на мінус сім помножити на мінус сім. Скільки ми бачимо множників? А ми бачимо три множники. Тобто відповіддю у нас буде мінус сім в третій степені. Обов'язково пишемо дужки, тому що трійка у нас відноситься до числа мінус сім. Якщо ми напишемо трійку без дужок, наша трійка буде відноситись, відноситись лише до цифри сім. До мінусу вона ніякого відношення мати не буде. Третій приклад. А помножити на А помножити на А помножити на А і ще раз помножити на А. Скільки ми бачимо з вами множників? А ми бачимо з вами п'ять множників. Тобто А буде в п'ятій степені. Четвертий. два ем. Скільки бачимо множників? один, два, три, чотири, п'ять. п'ять множників. Тобто у нас буде два ем в дужках. Чому в дужках? А оскільки у нас п'ята степінь буде відноситися як до двійки, так і до букви М. Тобто це буде два ем в дужках у п'ятій степені. Якщо ми не поставимо дужки, п'ята степінь у нас буде відноситися куди? Правильно, тільки до букви М. А нам цього не потрібно. П'ятий випадок х в квадраті. Скільки ми бачимо множників? чотири. Тому у нас буде х квадрат. Степень у нас відноситься до всього, тому ми ставимо дужки, бо у нас весь х квадрат буде в четвертій степені. Так. Шостий випадок y помножити на y, і так, нам навіть написали, що у нас десять множників. Тому у нас буде y в якій степені? В десятій, бо у нас десять множників. Сьомий випадок нуль цілих чотири десятих. І знову нам написали, скільки у нас множників. У нас чотири Вибачте, у нас k множників. Тобто у нас буде нуль цілих чотири десятих в степені k. Так, букви теж можуть бути степенями. І восьмий випадок це помножити на це, і так у нас m множників. Тобто це у нас буде в якій степені? В m степені, бо у нас m множників. Дякуємо, що були зі мною. Хочу вам нагадати, що будь-яку тему ви можете написати у коментарях, і ми з вами розберемо незрозумілу вам тему. До побачення!